Росія має 12-14 літаків Ан-124, кожен вартістю від 70 до 300 мільйонів доларів. Схоже, якщо дані підтвердяться, то росіяни збідніють на півмільярда доларів. 4 травня підрозділ ЗСУ, сформований з добровольців громадян Росії, повідомив про наслідки удару снарядів невідомого походження аеродромом Сеща на півночі Брянської області. Російські добровольці стверджують, що один із безпілотників невідомого походження дістався аеродрому. Внаслідок вибуху постраждали два літаки Ан-124-100. Один повністю згорів, другий отримав пробоїну фюзеляжу. Поки що інформація надійшла від місцевих підпільників і потребує уточнення. Очікується, що супутникові знімки підтвердять успішний удар. Ан-124-100 – транспортний літак, розроблений за часів СРСР, здатний перевозити великогабаритні вантажі, наприклад, локомотиви. Виробництво було налагоджено в Україні на заводі «Антонов». Проте згодом росіяни нібито налагодили випуск на власному заводі в Ульяновську ЗАТ «Авістар СП», аеродром Сеща, аеродром за 60 кілометрів від Брянська. Архівні супутникові знімки показують, що на ньому базувалося близько 12 літаків різних типів. Також зазначається, що це місце дислокації 566-го авіаційного полку армії Росії. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Всім дякуємо за перегляд.